Дешеве та здорове харчування вже давно стали антонімами, але тут і Великий піст закінчується, і сам Бог велів харчуватись правильно. Наскільки на це фінансово спроможні наші співгромадяни, ми вирішили перевірити на прикладі ось цієї чималенької купюри. За підрахунками наших учених, саме стільки грошей щодня витрачає пересічна українська родина на продукти. Водій Микола іде в ногу з часом. Теж узяв з сімейного бюджету рівно півсотні, щоби купити овочів. Родина постує, тому жодного м'яса чи масла, але і овочі їм в ціні не надто поступаються. А ось і перші втрати для гаманця. Невеличка капустина заважила аж на 13 гривень.
Зелень, как говорится, весенние витамины. А почем?
По 3 гривень.
Давайте мне пучочек.
Кріп та петрушка віднімають ще 6 гривень від суми. Але який салат без помідорів? 20 гривень за кілограм, такі нині ціни.
На 9,70.
Микола в розпачі. Шопінг щойно розпочався, а половини суми наче й не було.
Ну вот осталось 50 гривен, 21 гривна и 30 копеек.
Для вітамінного салату не вистачає огірків. На вигляд вони зелені, а за ціною золоті.
Трошки є.
Далі купляємо трохи зеленої цибулі, на останні гроші беремо картоплі.
6,70, кілограм не получится. Ну, давайте скільки є.
Гроші закінчились, але в руках усього декілька пакетів.
Це повечерять, ну і поснідати.
1500 на місяць родина Миколи витрачає на самі тільки овочі. Виходить, що постити сьогодні задоволення не з дешевих, але купувати доводиться не лише овочі, тож на пісну їжу витрачається вся середня зарплата пересічного українця – 2,5 тисячі гривень. Космічна сума навіть за мірками Європейського Союзу, бо одразу за єврокордоном овочі, наче зачаровані, дешевшують в рази. У сусідній Польщі моркву віддають вшестеро дешевше, ніж в Україні. Огірки коштують втроє менше. Польські томати теж дешевші, але не настільки відчутно – 15 гривень за польські проти 20 за уманські. Засмучує цибуля, у нас вона вчетверо дорожча. Вітчизняна картопля аж втричі коштовніша. Б'є рекорди і капуста. В Польщі простенький овоч коштує 5 гривень, тоді як в Україні 15 гривень за кілограм. Якби Микола жив у Польщі, на той самий овочевий набір він витратив би удвічі менше – 26 гривень. З ціною наших овочів вирішили боротись в Кабміні. В жовтні минулого року Азаров у потенціал вітчизняних овочеводів ще вірив.
Миколаївська та Херсонська області можуть нагодувати овочами всю країну.
В березні вже звинувачував у високих цінах імпортерів.
Імпортозалежність відкриває двері для цінових сплесків, які стають тенденцією і на світовому ринку. Тому ми твердо налаштовані відновити потенціал сільського господарства і вже почали цю роботу.
Але, видно, робота не пішла. За місяць Азаров запропонував українцям рятуватись самим.
Чому підзабути традиційні українські цінності?
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Але деякі кияни поради Азарова не чекали і свої сотки мають давно.
О, видишь, кизилочки, вот смородина, вот малина два рази родить. З 23-річного віку оце тут я копаюся.
Зараз Галині 77. Каже, по деревах в такому віці вже не полазиш. Раніше і сил було більше, і дача себе виправдовувала. Не те, що зараз.
Ні, да де там прогодуєшся? Дело в тому, що ще же стільки треба платити. Поназначали председателю 800, заместителю 750, електрику 2000, это все ж надо виплачувати.
А от сусідка Ірина іншої думки, її дача годує всю родину.
Практически может прокормить. У меня вот в прошлом году был большой урожай: огурцы, помидоры, буряк, морковка, это все свое.
Та чи будуть дачні овочі дешевші за магазинні? Разом з Іриною рахуємо вартість кожного помідора та огірка, вирощеного на грядці. Спочатку необхідно витратитись на насіння та добрива.
Упаковочка помидор стоит где-то гривна 20, ну до 2 гривен. Из нее вырастает, допустим, ну 10, сколько там нормальных кустов. Бордоская жидкость гривен 18. И покупаю я потом для жуков тоже, ну гривен 5.
Потім додати оплату за воду та електрику. Виходить щось близько 600 гривень на місяць. Це вдвічі дешевше, аніж купувати ті самі овочі на базарі. Але це якщо мати дачу в Києві і їздити на неї маршруткою по 2 гривні. Але в те, що Азаров роздасть золоту землю аби кому, дачники не вірять.
Він же коло Києва не дасть, а за 120 кілометрів скільки ж ті 600 так обійдуться. І чим туди доберешся?
До того ж треба важко працювати, мінімум 3 дні на тиждень, а ще краще жити поруч зі своєю ділянкою. Тамара Куц разом з чоловіком переїхала жити на дачу більше 10 років тому. Про те, що полишили велику квартиру на Оболоні, не шкодують.
Если бы я дома была, так меня б уже не было бы.
Джерело прибутку стареньких – стадо кіз. Щоранку Тамара продає сусідам до 2 літрів молока, ще й родині напитись залишає. Прем'єр-міністру така новація точно припала б до душі. Виявляється, не лише овочами, а й молочними продуктами українці можуть себе забезпечити без його допомоги. Ігор Андрющенко, Денис Перегудов та Олексій Собчук. ТВі.